До інших також тем перейдемо. Зараз планують обговорити постачання російської нафти та газу. Та шукає, бачимо, країна-терористка нові ринки збиту. Зараз делегація з Пакистану заявила про наміри відвідати Росію. 29-30 листопада має відбутися цей візит. До складу групи входять представники Міністерства нафтової промисловості. Видання The News повідомляє, що серйозні переговори щодо закупівлі російських енергоресурсів розпочалися під час зустрічі пакистанського прем'єр-міністра та Путіна на полях саміту ШОС. Він, нагадаю, відбувався у Самарканді. За словами видання, пакистанська сторона хоче укласти угоду щодо імпорту 2-3 вантажів зрідженого природного газу на місяць у найближчому майбутньому, а також у довгостроковій перспективі. Шукає країна-терористка зараз так нові ринки збуту. Чи з чим пов'язаний цей візит?
Так, безумовно. Ну і ми бачимо таку тенденцію, що держави, скажімо так, з неоднозначною репутацією мають триматись разом. Пакистан, Росія, Іран. Мені здається, Північна Корея просто чудова компанія, насправді.
Північна Корея, так, там багато таких.
Ми нарешті, знаєте, дуже багато було дискусій про те, там, якою має бути політика, критика ідеології лібералізму і взагалі там багато було таких дискусій до цієї повномасштабної війни, але зараз завдяки цій агресії Російської Федерації ми можемо наочно бачити, як формується ця вісь зла. Знаєте, вона нарешті виходить з цієї тіні, повстає в повній красі. Ми бачимо нарешті чітке розподілення на ті країни, які обрали для себе світлу сторону історії, ну і ті країни, які обрали для себе участь у цій осі зла, яка безумовно буде покарана і зазнає нищівних наслідків для себе в історичній перспективі. Так, дійсно, там якісь моменти будуть, якісь угоди підписані, Російська Федерація ще знайде якісь можливості постачати нафту в тому числі, як вони роблять зараз і під прапорами інших країн, різними способами через чорний ринок, тому що вони розуміють, що сировина – це те, що там газ, нафта, це те безпосередньо від чого залежить життєздатність цієї країни, тому вони будуть намагатися це робити, але ми маємо розуміти, що власне наші західні партнери далеко не дурні, і ці всі історії вони будуть прикриватись. Ми, скажімо так, наводячи таку народну аналогію, Захід може і довго запрягає, але коли починає їхати, то
Не зупинити вже, так.
то його вже не зупинити. Так.
Так, і тим більше ми бачимо, я так розумію, що теж намагання от зараз видобуту нафту кудись реалізувати, це вкотре підтверджує те, що план ПУТІНА на те, що може шантажувати він Європу енергоносіями, він не спрацював цієї зими. От, до речі, дуже ще цікава новина. Ми бачимо, що так час від часу Путін такі намагання розвернутися на азійський ринок робив, от майже з початку цієї повномасштабної агресії. І зараз Німеччина планує покласти край надмірній залежності від Росії та Китаю в енергетиці і торгівлі. А саме вторгнення Росії в Україну повномасштабне стало тривожним сигналом для Олафа Шольца. Він почав швидко шукати альтернативних постачальників, пише Блумберг. Ціна бездіяльності була незрівняно вищою, заявив німецький канцлер. Саме тому ми покінчимо з провалами енергетичної та торговельної політики, яка призвела нас до односторонньої залежності від Росії чи Китаю, зокрема. Ось такі слова Шольца. І він, до речі, у таке турне їздив Азією, я чула. Тобто це що, намагання зараз перехопити ініціативу у ПУТІНА?
Так, безумовно, тому що вже, скажімо так, пройшла оця ось точка неповернення, коли вже стало очевидним, що з Путіним ніхто домовлятись не буде, налагоджувати якісь взаємозв'язки. Європа побачила, яка ступінь залежності від російської сировини, від енергоносіїв. Їм зараз потрібно шукати нові стратегічні шляхи, адже ми маємо розуміти, що в один день, в місяць і навіть декілька місяців не можна перебудувати повністю всю енергетичну систему. Це все тривалий процес. Добре, що він запущений. Ми можемо бачити, як поступово, повільно, але в правильну сторону змінюється позиція Олафа Шольца, позиція німецької влади, і це надзвичайно добре для нас, також в стратегічній перспективі, адже я впевнений, що вже в найближчі роки ми будемо партнерами по Європейському Союзу, нам потрібно буде налагоджувати серйозні зв'язки як з Німеччиною, так і з іншими країнами ЄС.
Угу. Так, тим часом бачили ми, що на Росії теж зараз не складаються стосунки з країнами-членами ОДКБ, зокрема по реакції Пашиняна на саміті це було видно. Зараз Азербайджан каже, що, кажуть, скасував перемовини з Вірменією, заявив, що участь Макрона там неможлива. Президент Азербайджану про це заявив Ільхам Алієв. Наприкінці вересня сторони досягнули угоди про припинення вогню між Азербайджаном та Вірменією, нагадаю. А вже Не так давно теж були, нагадаю, що минулого місяця в Празі зустрічі дві країни домовилися про те, що на їхньому кордоні буде створена цивільну місію ЄС. Проте Алієв звинуватив прем'єр-міністра Вірменії Пашиняна у спробі зірвати наступний етап переговорів. Мовляв, що той наполягає, аби Франція була посередником. Він сказав, що французький лідер зайняв антиазербайджанську позицію, ображає Баку. Водночас МЗС Вірменії заявила, що хоче зберегти празький формат обговорень, в якому брали участь Макрон і Шарль Мішель. І тут ми бачимо знову ж таки амбіції Макрона як медіатора перемовин.
Ну, знаєте, якщо проводити аналогію, то цінність Макрона в якості такого перемовника, в якості голуба миру, вона, <laughs> ну, скажімо, дуже сумнівна. Вона десь приблизно на тому ж рівні, як і цінність опитувань Ілона Маска в Твіттері про те, яким чином потрібно врегульовувати ситуацію в Україні. Він, звісно, намагався побудувати цей імідж, але він зазнав нищівного фіаско, і тому для нього зараз, ну, важливо здобути для себе хоч якісь формальні бонуси електоральні. Та разом з тим, ну, я гадаю, що Макрон, при всій повазі до нього, звісно, нічого не розуміє в тій ситуації регіональної політики і тих конфліктів, які відбуваються там, в тому числі між Вірменією і Азербайджаном. Єдина країна, яка зараз дійсно можна серйозно повпливати на цей конфлікт, це Туреччина. Російська Федерація, яка також була ключовим гравцем в даній ситуації, вона вже, ну, нічого не може запропонувати і ніяким чином не може глобально вплинути на цю ситуацію. Ось, і тому я гадаю, що оце якраз вихід Азербайджану з перемовин, це також вся історія узгоджена безпосередньо з Туреччиною, узгоджена з Ердоганом.
Ну так, ну, з іншого боку, бачимо, що і Шольц, і Макрон тепер в Азії намагаються теж свої політичні якісь якості продемонструвати. Ну, а так, цікаві дуже зараз відбуваються у геополітиці події. Будемо слідкувати за ними разом. Пане Максиме, дуже вам дякую, що долучаєтеся, аби допомогти в цьому розібратися. Вас мушу відпускати. До нових зустрічей в нашому етері.